Supersonic.
І так, друзі, всім привіт! Сьогодні з вами на каналі Vlad kiton, і ми сьогодні будемо робити обзорчик техніки. Так, ми починаємо з техніки. Я недавно робив опитування в дописі в YouTube каналі, і ви проголосували за техніку. Значить, ми розпочинаємо з техніки. І так, друзі, я вам поясню, що я сьогодні для вас приготовив. Друзі, в цьому мішочку легендарна техніка з 2013 року. Вже доволі, доволі старенький планшет, як ви поняли, да? Це не ноутбук, це планшет. І зараз я вам покажу. Це в нас iPad Air першого покоління. От. На 16 ГБ. А як ви можете бачити, на ньому навіть є пилюка під екраном присутня. Ось, я можу навіть приблизити вам, от як ви бачите. На ньому навіть присутня. Друзі, як ви бачите, є навіть чехол, вже такий потрьопаний доволі. Вот. І ми зараз спробуємо його включити. Як ви бачите, кнопка доволі пожовтіла вже. Ну, з часом, ну, планшетові як не як 12 років. І я думаю, що, ну, за 12 років це понятно. Він ні разу не ремонтувався, щоб ви зрозуміли. Він отак як був, отак і залишився. В ньому є процесор. От зараз ми з вами попробуємо його включити. Ось. Він включається, все в порядку, як бачите. Звичайно, пилюка під екраном це великий мінус, але не забуваємо, що планшетові вже 12 років. У нього взагалі камера стоїть ще від iPhone 4S, якщо я не помиляюсь, так, від 4S. У нього є одна тут камера і одна от тут ззаду. І одна ось тут ззаду. Ось така камера. Ну, доволі вона непогана, друзі, вам можу вам сказати. Але принаймні, ну, не знаю, ну, з 4S. Вот. Чи актуальний він у 2026 році? Друзі, це спорне питання, оскільки в ньому вже стоїть доволі слабенький процесор. Також, ну, в нього, щоб ви зрозуміли, 1 гігабайт оперативної пам'яті, так, і доволі камера вже слабенька. І в загальному він максимум, який зможе ігри тягнути, це ну, 2D ігри, так, і якісь там Plants vs Zombie, плюс-мінус отакий.
І так, друзі, зараз ми впишемо пароль і ми зараз повертаємося. І так, друзі, в нас зустрічає така менюшка. Повторю, що на ньому стоїть iOS 12.5.7 на 16 ГБ оперативної пам'яті в нього. І також, ну, на 16 ГБ, друзі, в 2013 році це ще було ого-го як багато. Друзі, у нас сьогодні на прикладі це провірити YouTube, чи він ще буде тягнути YouTube. Також провіримо, чи запуститься Geometry Dash і пару ігор з цього списку. Попробуємо, що запуститься, що ні. Ну, друзі, ви щоб зрозуміли, Minecraft, ну, він уже не запустить. Я вже провіряв, Minecraft він уже не ну, там ігри в більшості, так, вони запускаються або з iOS 13, так. Через те, що в ньому немає iOS 13, на жаль, більшість ігор він не може, він не в стані запускати через слабенький процесор, а також в загальному вже устарівшу. <laughs> Ну, ви зрозуміли. Так, друзі, зараз у нас на базі провірити YouTube, чи актуальний YouTube у ньому, так? Давайте зробимо, да, зробимо отак, щоб вам було комфортно дивитися. І так, друзі, попробуємо запустити YouTube. У нас батарейка не є повна на ньому, так, але менш-більш приємно. Ну, 13%. І так, друзі, пише, що потрібно оновлення. Опа, друзі, бачите, пише, потрібне оновлення. Ну, значить, він не підтримує. Ми навіть зараз як попробуємо його обновити, наприклад, так, друзі, щоб ви зрозуміли. Ну, от. Ну, я говорю, максимум, що ви можете з нього робити, це поіграти якісь там 2D ігри, так. Ось, друзі, про що я говорив. Бачите, на ньому потрібно iOS 16. Бо інакше, от, ми навіть от при вас даже попробую оновити. Ви побачите, друзі, що обновити не вдасться. От. Ми можемо завантажити, типа, останню актуальну версію, але от, друзі, бачите? Для поточної версії потрібно iOS 16.0 або новіші версії, але ви можете завантажити останню сумісну версію. Друзі, тут вже нічого не зробиш, тут потрібно мати набагато кращий iOS. Вот. Він користувався мною доволі довгий термін, поки вже він не почав підтримувати YouTube. Так, він мною користований був уже доволі давно, починаючи з 2014 року, оскільки йому зараз навіть 12 років, можу вам сказати, що він ні разу не був в ремонті. І от як ви його бачите таким, він такий був. Починаючи з 2014 року. Друзі, давайте зараз попробуємо слабеньку ігру на ньому запустити. Це є. От. Попробуємо зараз її запустити.
І так. Окей. Ну, плюс-мінус це є 2D ігра. Ось. Це 2D ігра, яка не потребує багато споживання електрики, також, ну, батарею, але вже навіть доволі за довгий термін. Я не думаю, що там батарея актуально буде працювати. Ось. Ну тут отако літати, збирати. Це типу планети, ну це самі звичайні 2D ігри. Вот. Ну, от така ігра приблизно нормально тримає, ну, нормально працює. Я не можу нічого сказати. На наступному у нас отут навіть доволі багато вкладок. Друзі, наступна ігра, попробуємо її запустити, це Roblox. Ось. Подивимося, що він нам видасть. Ну, наразі чекаємо. А, друзі, він теж, бачите, він теж потребує обновлення. Це, походу, те, що я вам говорив. Ось. 13.0, так, він потребує iOS 13.0, а якщо немає, то, на жаль, не запуститься. Друзі, значить, у нас ще на прикладі є. А, і до речі, поясню вам, якщо, наприклад, у вас є старий прилад, так, як оцей iPad, і у вас не запускається YouTube, є одна така схема, називається Tube Browser. Ви можете на нього нажимати і заходити в YouTube, дивитися YouTube. Але дивіться, друзі, я вже провіряв максимум, скільки він потребує. Ну, там навіть графіка не буде приємна, розумієте, оскільки пристрій вже устарівший, максимум 360p. Я не знаю чому. Колись він підтримував 1080, але зараз він чомусь підтримує 360p, що вважається дуже мало. От зараз, наприклад, попробуємо знайти наш YouTube канал. Ось. І попробуємо, наприклад, подивитись. Але бачите, навіть з просадками, ну, він вже доволі слабенький, як на 2026 рік. Так що, друзі, я не можу вам повністю рекомендувати цей планшет, оскільки він, бачите, воно навіть не може. Ну, наприклад, ладно, не заходимо на YouTube канал, попробуємо щось базове подивитись. Так. Наприклад, про айфони. Що? Ну, YouTube Shorts він ніби непогано тягне. Але бачите, все-таки з просадками, друзі. Все-таки з просадками, але він тягне. Друзі, він з просадочками, але, як бачимо, він ще щось тягне.
Я вже не думаю, що він там TikTok запустить. Так, і ну, давайте ще попробуємо ще парочку ігор, бо тому що я не знаю просто, що можна і ще з цим планшетом робити, оскільки він вже устарів. Вот, на ньому 16 ГБ, і, ну, ви можете там знайти на 32, на, я не знаю, чи на 128. Ну, я знаю точно, що є на 16, на 32 ГБ і, можливо, на 64. Можливо, друзі, я не знаю. Я не впевнений, не знаю. Давайте попробуємо запустити зомбі цунамі. Так. Попробуємо запустити. Ну, як на мене, вона ніби має запуститись. І ще й до того, що з часом навіть може таке бути, що пилюка під екраном, друзі, це теж мінус, те, що пилюка під екраном. Оскільки ви навіть якщо будете дивитися фільм чи що, воно вам буде заважати, друзі. Воно вам буде заважати. І, до речі, друзі, якщо вам подобається відео такого формату, о, бачите, навіть воно трошки пролагує. Ну, так, незамітно, так трішки. Опа, знов тільки що провис був. Але так ніби не сильно видно якийсь результат. Так? Ну, не сильно він підвисає. Ну, я кажу, ви можете і грати максимум такі от 2D ігри. Кайфувати. Можете навіть таку, типа, гонки є теж Hill Climb Racing. Теж називаються. Вот, теж 2D ігри. Вот. 3D ігри, я не знаю, не впевнений, що вже зараз потягне на даний iPad. Ну, але те, що він був дуже актуальний у свій час, це факт. Друзі, 16 ГБ у 2014 році — це доволі багато. Вот. І, до речі, друзі, якщо вам подобається тематика даного відео, не забувайте ставити свої прекрасні лайкосики, так же само коментувати. Тим більше я дізнаюся, що дана тематика відео вам подобається. Ось. Ну, як бачимо, ну, ігра доволі непогано йде. О, до речі, ніфіга в мене вже зомбачків. Ну, як бачимо, навіть при тому, що вже багато цих зомбіків, так, все одно планшет показує себе доволі непогано. І це, я нагадаю, 2D ігри. А ігри, наприклад, 3D, я не знаю, я ще не пробував, ну, так же само, як, наприклад, Roblox, він уже не тягне, Minecraft він уже не тягне. PUBG Mobile, ну, ви якщо навіть його скачаєте, він просто заходити не буде. Друзі, ну, ми вже попробували, так? Ну, доволі непогано працює.
Або, о, до речі, друзі, давайте ще попробуємо Geometry Dash. А, чи запуститься? Зараз попробуємо. Ось. А, ось, бачите, друзі, таке саме, як буде з PUBG Mobile. Ви як скачаєте PUBG Mobile на даний планшет, наприклад, з iOS 12.5.7, у вас буде таке саме, от таке саме з PUBG. Ви просто захочете зайти, і воно буде у вас вилітати. Друзі, що ми можемо на даний момент ще попробувати, це є Zombie Crackers, так, якщо я не помиляюсь. О, друзі, вона теж не запускається. Ну, на жаль, значить, вже не актуальна. Ну, я не знаю, друзі, дивіться по собі. Якщо вам подобається такий планшет, ну, я не знаю, там, для колекції, там, чи ви любите ретро-техніку, ну, я не знаю. Вот, то можете собі взяти, в принципі, питання нема. А, ти от. А, до речі, друзі, прокоментуйте під відео, чи подобається вам даний планшет як для колекції, як для техніки. Обов'язково напишіть в коментарях. Ось. Ми зараз останню ігру попробуємо зіграти. Називається Plants vs. Zombie. Це є рослини проти зомбі. Хто знає з років так 2009-х, якщо я не помиляюсь. Колись грали на комп'ютерах, хто знає цю ігру. Вона легендарна направду. Вона вже зараз, не знаю, хто в неї грає, але вона у свій час була досить популярна. Ну, друзі, бачите, пише loading, але він завис. Нагадаю, все через це. Я вам поясню, чому він лагає. Все через те, що там є 1 гігабайт ОЗП в планшеті. Ось. Так, можемо зіграти. Ну, як ми бачимо, в меню він непоганий. Ну, а тут, типа, фотка обична. Ну да, тут, типа, фотка. Ну, я у свій час я і грав в цю ігру, і вона доволі непогана. І так, друзі, зараз давайте попробуємо, наприклад, оце зіграти. Або. Ну, давайте оце. Щось би посадити, щось от. Але вона, я вам скажу, доволі непогана ігра, друзі. Вам треба. А ну, попробуємо, виберемо, наприклад, оцей режим. Вот. Але при тому, що, друзі, при тому, що планшетові 12 років, я не знаю, чи Android планшети досі можуть тягнути такі в загальному ігри. Я думаю, теж можуть тягнути, але, звичайно, там свої, як кажуть, мінуси. Так, виберемо, наприклад, оці. Окей. Ну, як ми бачимо, от дана ігра це є якраз 2D-ігра, що, ну, типу, про що я вам говорив. Вот. І вона, я вам кажу, вона доволі непогано справляється.
Ось. А хто не знає, повторюю, дана ігра, тут ви садите, і дані рослини, вони вбивають зомбаків, які нападають на вашу хату. Друзі, вже практично сідає планшет, на жаль, розумію. Але, о, я вже бачу зомбака. Друзі, вже практично сідає планшет, тому ми ще пару минуток покайфуємо з даною прекрасною технікою. І, друзі, походу вже мусимо закінчувати наш прекрасний обзорчик. Ось. Можу вам показати, як працює ще камера. Вот. І, ну, як ми бачимо, доволі ігра непогана. 2D ігра, саме таке легеньке, що можна поіграти, от, допустимо, такі ігри, так. Або є навіть така ще ігра прикольна, називається Зомбі-ферма, теж 2D ігра, доволі ще непогана і дуже інтересна. Хто хоче, може попробувати. В App Store вона є. Добренько, друзі. Все, тоді ми ніби попробували. От. Чи тягне він Chrome? До речі, друзі, мені аж самому інтересно, чи тягне він Chrome. Ну, чи він в загальному вообще браузер буде тягнути. Ну, ніби непогано. Попробуємо зайти в YouTube на Chrome. Вот, от це буде взагалі інтересно. Але, друзі, що я вам скажу, він, до речі, він тут ну, набагато швидше запускається, так? Ось. Він тут набагато. А, до речі, друзі, я, може, вам не розказував, що тут ще є. Так от, гучність вверх-вниз. Оця кнопочка, яка режим тиші називається. Ось. Але вона ще досі працює, щоб ви зрозуміли. От. Сім-карти тут немає. Ось. Ну, чохол, звичайно, вже старенький, як на свій час. Ну, друзі, 12 років планшетові, це і логічно. Так, у нас тут знаходиться мікрофончик. Отут внизу і тут зверху, типу. Так, у нас тут динаміки, два динаміка і одне гніздо. І, походу, все. А, ні, друзі, ось тут в нас знаходиться, друзі, отут в нас знаходиться під наушники роз'єм, так? І отут включати, виключати його. Ще, до речі, є така, ну, якщо ви не знали, в iPad, якому вже 12 років, друзі, Він на магніті може відкриватись і закриватись. Так як в сучасних айпадах. Я не знаю, чи ще досі є та функція в нових айпадах, але в старих айпадах вона була. Так що, хто не знав. А, і до речі, друзі, ще один можу розказати мінус, який є в планшетах, наприклад, таких, які вже старенькі. Це від чохла залишаються такі дві лінії на екрані. Я не знаю, чи ви будете бачити його. Ну, залишаються такі дві лінії, дві полоски через чехол. От, наприклад, оці от дві полоски, так? І ви коли його закриваєте, на екрані з часом залишаються такі дві полоси. Не знаю, чи Apple вже забрали дану проблему, ну, вони на старих планшетах є. Так що, друзі, дякую вам за даний перегляд. Не забувайте підписуватись на YouTube канал. У мене є ще дуже багато для вас актуальної техніки. І підкиньте мені пару ідейок, що потрібно, який ще вам контент інтересний. Ось. А з вами був Vlad kiton. Друзі, не забувайте підписуватись, ставити лайк. Підпишіться на мене, щоб мене не загубити. І так же само поставте лайк. Друзі, велике вам дякую за даний перегляд. Ви мене підтримали, і я підтримав вас. Все. Всім удачі, всім
Now you ducking. When I say I got the shoes, baby, no, no, I'm not bluffing. Bustin'. Are you cuffing?